Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо з вами робити декоративну картину з маками. Тканину потрібно обрати таку, щоб вона була синтетична і добре опалювалися краї. Вирізаю по шаблону пелюсточки і кожну опалюю над свічкою. Опалюю всі краї. Трішки десь надаю форму, розтягуючи або піджимаючи край. Коли пелюсточки готові, будемо їх зшивати. Нанизуємо на ниточку. Квіточка у мене складається з 6 пелюсток. Я на одну ниточку збираю 3 і на другу, потім будемо склеювати. Тепер вирізаємо серединку і з зелених ниток робимо такий, як помпончик. Розплескуємо його і розділяємо, приклеїмо серединку і підрівнюємо краї. Тепер збираємо квіточку. У мене буде картина з 5 квіточок. Для основи я взяла картон у 2 шари, паперовим скотчем заклеїла краї. І буду це обтягувати тканиною. Приміряю, скільки мені треба на підгиб, і склеюю. Закриваю ту частину, яка залишилася без тканини, папером. Тепер складаю композицію, як у мене буде виглядати картина, і приклеюю все. Роблю стовбур для квіточок, у мене це джутова нитка скручена. І все це приклеюємо.
І залишилося нам прикрасити донизу стрічкою. Додаю ще бджілок. І така гарна картина у нас з вами вийшла.